Що там карніка? Карніка від Сергія Бойчука брав маточки. Різницю між помісною бджолою і карнікою по медозборі, ну, не бачу я. Ті працюють зараз хороше, бо є взяток, і ті працюють хороше. По миролюбивості, да, карніка набагато йде вперед, тому що скільки його не стукай по вулику, по цілому вулику, ноль уваги, вони навіть на тебе не звертають уваги. Хоча я їх там перетрушував сьогодні 100 раз і розплід хороше, хороше тягнуть. На прошлій сезоні вони на гречці дуже себе файно показали, тому що весь вулик був залятий медом настільки, що там розплоду була тільки жменька розплоду. Чи що вони прислабли, і зараз на даний час вони не повний вулик, бо вийшли тільки на чотирьох рамочках весною, з зими. Я б ще думав, що вони не перезимують, боявся, бо дуже ослабли. Так що хороші маточки, займайтесь такою справою і продавайте такий матеріал.